Вітаю всіх в кучерявому садочку під Львовом. Продовжую підсумкову тему най-най-най троянди сезону 2024. Це троянди, що дають багато квітів, радості і задоволення, і мало клопоту біля них та мороки. Тобто тримають себе, мінімально хворіють, краще не хворіють, стійкі. Частина друга. В цю частину війшли чудові сорти, друга п'ятірка сортів, але у них всіх є свої маленькі але. І про це розповім, і про різні характеристики, свої враження, про все-все щодо обраних сортів. Та незважаючи на недоліки мінімальні, все ж це одні з найкращих троянд, вони не можуть не потішити садівника, вони на більшості моїх відео створювали прекрасну картинку, як і перша п'ятірка. Одним словом, вони варті уваги. Тим більше наперед зізнаюся, я в своєму садочку поміняла, певно, третину сортів троянд, і у мене тепер дуже багато нових. Думаю, що наступного року у схожих підсумкових роликах головні ролі гратимуть вже інші сорти троянд, проте ці точно не залишаться на задньому плані. Що ж, поїхали оглядати другу п'ятірку найкращих. Перша трояндочка не за рейтингом чи якістю, а просто за рахунком, це неймовірна флорибунда від Хакнеса. Yours in Continued Friendship. Так, якщо ви навчитеся вимовляти цю назву, то інші вже точно не будуть нам страшні. Невисока, але не лише за цією характеристикою її можна садити на передній план у бордюр. Вона надзвичайно рясна, квіточка тримається дуже довго. Розмір, правда, її невеличкий, 5-7 см, проте квіточок завжди багато, квітне виключно великими суцвіттями. Тут вона молоденька в кадрі, та говорила про передній план через те, що у неї дуже гарні листочки. Вони блискучі, глянцеві, здорові, троянда не схильна до захворювань.
Як завжди, чесно, справедливо скажу, під кінець сезону ця троянда підхопила борошнисту, проте це не є її характеристика, швидше всього, у мене тут надзвичайно проблемна зона. Навіть троянди з АДР-знаком і те, і ті не втримуються зі своїм здоров'ям, зберегти здоров'я до кінця. Тому не зважатимем на ту борошнисту, плямистостей на ній не помічала, обробки в мене не надто часті, як у багатьох трояндарів, проте вони є, ці обробки. Щодо квіточок, повернемося до квіточок. Квітка, я говорила, тримається дуже довго і вона не реагує ні на дощ, ні на сонце, не запікається. Хтось мені розповідав, що на півдні здатна відкриватися, показуючи серединку. Якщо у нас немає, у нас Львів, палючого сонця, то отакі приємні, гарні кульочки зберігаються увесь сезон. Вона у нас не відкриває серединку. Задекларовані розміри 90 висота, 80 ширина. У мене 2 роки вона тримала десь 70 висоту, не вищу, вищою не була, і приблизно стільки ж ширину. Яке її але? Чому вона увійшла в другу п'ятірку, а не в першу? Бо надзвичайно колючі стебла, це просто щось з чимось. Ті такі шипи дуже довгі, гострі, великі, і їх багато. А ще є певна перерва між хвилями квітування. Тут немає абсолютно безперервного квітування. Перерва, хоч це флорибунда, все-таки спостерігається. І остання характеристика до неї 6 Б, зона зимостійкості. У мене зимує під укриттям, бо вона невеличка. Наступна красунька здивує трояндарів, котрі звиклі милуватися окремою квіткою. Як це її внесли у топ найкращих? Адже ж квіточка цієї манюпочки не перевищує десь 1,5 сантиметри, 2 сантиметри, і то навряд чи. За своїм розміром, та як придивитися, то це витвір мистецтва з музею мініатюр.
Чеський селекціонер Франтішек Валасик ще в 50-х роках минулого сторіччя створив цей цікавий дивний сорт і назвав його Анічка. Та у нас чомусь гуляє ця троянда більше під назвою Крапелька, певно, через розміри квіточки мініатюрні. Кущик теж невеликий, він розлягається і пагони, максимально 1 метру сягають, але загалом 70-80 см. Просто коли вони пригинаються, то загальна висота менша. І ширина близько, так само десь 80 см 1 метр. Щодо стійкості куща чи квіток, це абсолютно буквально сорт, що посадив і забув. Я забуваю його підживити, я забуваю його обробити інколи. І тим не менше спостерігаю нереально рясне та абсолютно безперервне квітування. Ось як почалося воно в червні чи в кінці травня цьогоріч, так тривало до самих морозів. Мене просили наживцювати троянду, я ніяк не могла зняти з неї живці, бо квіти є і є і є, пуп'янки є і є, і розпускаються, і шкода різати. Наживцювала, все добре. Говорити про вплив дощу чи сонця, тут взагалі смішно цю тему підіймати, бо просто неможливо помітити якісь зміни. Думаю, що квіточка не реагує абсолютно ні на що, навіть на морози. Хочу показати вам одні кадри, трохи давні кадри, але побачити Анічку взимку, десь в січні, після снігів, морозів, важко повірити, що можливо пелюсткам зберегтися в кольорі, у структурі при таких умовах. І ходила мацала. Вони муміфіковані, вони не живі, але червоні, червоні такі, наче свіженькі. І ось я мала троянду, котрою милувалася цілу зиму, а ще на фоні снігу так контрастно це все виглядало. Анічка гарно поєднується із трояндами з великими квітами персикового кольору.
Тут я показую яблучка цьогоріч вродили нівроку. У мене змішаний сад. Я так вважаю, що це український типаж саду, де плодово-ягідні культури поєднані із декоративними. Та про це пізніше, іншим разом. А Анічка гарно поєднується з великоквітковими рослинами. Або у них квіти великі, або листя. Тоді вона чудовий доповнювач. Таке ажурне червоне диво. Здорова, гарна, безпроблемна, тому у списку найкращих. Наступна у нас теж буде флорибунда. Та не з тих флорибунд, як попередні, мініатюрок переднього плану, бордюрних, а така флорибунда, я би назвала її флорибундиськом, кущиськом, шрабиськом, але в приємному, хорошому значенні слова. Ось, помилуйтеся на бельгійську флорибунду Джекіс Фаворит. Джекіс Фейворит, якщо правильно. Безперервне у суцвіттях квітування. Квіточки, так, вони не є надто повні, вони показують серединку. Та пелюстки ніжні, такі хвилясто-кучеряві, як і попередній сорт, від початку червня до морозів. Квіти одні за одними, одні за одними. Пагонів дуже багато. Її заявлені розміри, розміри куща 100-180 у висоту на 250 см у ширину. В мене це найкрупніша троянда в саду. 2,5 на 2,5. Вона велетенська. І якщо питання виникне, як її вкривати, а ніяк. Я нічого з нею не робила. І листя обрізати – це також завдання не з легких. Це ж яка маса того листя. І потреби не було обрізати листя. Здоровий, дуже здоровий сорт. Листочки були здорові, а я зрізаю лише хворі, аби не поширювалися болячки по саду. А змісту здорові зрізати не бачу. Колір мінливий, він від темнішого кораловішого переходить до світлішого при відквітанні. Я б сказала, це такий ніжніший варіант досить відомої Ангели, безпроблемної рясноквітучої троянди.
Її теж посадила, проте вона в мене ще манюня. А цей велетень, я думаю, ви вже зрозуміли його але, це його розміри. Не кожен сад може помістити такого велетенського красотунчика. Тому зважаємо на розміри. А якщо ж сад дозволяє, то матимете безперервну феєрію ніжно-коралових квітів і хмари бджіл, що літають довкола них. Дуже гарний, ніжний, приємний, безпроблемний сорт. Квіти ні на що не реагують, бо про таке завжди згадується в характеристиці сорту. Як довго тримаються, дуже довго. Ну, постійно змінюються свіжі. Тут видно свіжі суцвіття і вже набори пуп'янків. І так без кінця. Зараз на зиму вона в мене теж не чіпана, хіба по периметру обв'язала її шнурком, аби сніг чи вітри не розвалили і не вичахнули пагони. Не чіпана і з морем пуп'янків. Якби не зима, вона би продовжила свою феєрію квітування. Про Джекіса зазнято взагалі окреме відео на початку літа. Посилання на нього дам під відео. А зараз перейдемо до наступного сорту. Що Джекіс фаворит для мене, ну не дуже флорибунда, так і цей сорт, ну не дуже він схожий на чайно-гібридний. Проте вивідником заявлений як чайно-гібридний, а вивідник Домінік Масат, а сорт називається Лоран Каброль. Через свою красу та постійне рясне квітування пощастило йому потрапити не на одну обкладинку до моїх роликів. Як і Джекіс Фаворит, так і Лоран Каброль більше мені виглядають схоже до типу троянд шраби, кущові троянди, формують гармонійні кущики. Лоран Каброль повинен мати висоту 80 см задекларовано. У мене він вищий, 1,10 м приблизно, і в ширину десь метр. Це один кущик, за один рік наріс. Він у мене другий рік в садочку, але навесні був обрізаний чуть не на нуль, тому вважаю, що оця вся маса – це цьогорічна зелена маса. Густий-густий шраб, здорове листя, Чуть підхворів борошнистою. Теж вважаю, що це швидше виняток, ніж правило, бо мої друзі-трояндарі пишуть, що у них Лоран не хворіє на борошнисту. Будемо вважати, що це здоровий сорт. Ось цей точно потішить поціновувачів троянд, котрі мають повну квітку, котрі не показують серединку, не відкривають. До речі, квіточка його не реагує на сонце та дощі. Вона може ледь ніжніше забарвлення отримати від сонця, не таке яскраве, як при розпусканні, але точно не печеться, не запікається, не жовкне з краєчків, ніяких якихось непривабливих ознак не з'являється на квітці. Є одна особливість в Лорана. Квіточка тримається теж довго, з тиждень, напевне, точно, може більше. А під кінець цього тижня помаленько опускається квіточка донизу. Це ознака, що вже вона піде скоро спати. А молоденькі свіжорозпущені квіточки завжди дивляться голівками вгору. Забарвлення гарнезне, коралове, насичено коралове. Дуже приємне забарвлення і оригінальне. Ще дуже схожий сорт є до Лорана. Це корал желе чи корал желі японка. Вони різняться певними характеристиками, проте квітки мають достатньо схожі. Хто має корал желі, той може уявити собі і каброля. Кущ каброля гармонійніший, ширший, а не кілька штурпачків догори. Є на що подивитися, є чим помилуватися. Казав вивідник, що сорт має аромат легкий. Я колись про цей сорт теж вже розповідала, і тоді ж його спеціально нюхала. І от ніяк я не можу занюхати у нього жодного аромату. Для мене він не пахне. Через те, можливо, що маю багато остинок і порівнюю з ними, тому тут не до порівняння. Подивитися є на що, а понюхати, нема що нюхати. Показую вам Лорана в листопаді із пуп'янками. Для чого показую? Для того, щоб побачити, що це насправді здоровий сорт. Бо якщо троянда хвора, то виглядає досить лисо. А тут густий, гарний, повноцінний кущик, повно листя. Хворе листя завжди злітає з куща, а тут тримається. Отже, воно здорове. І справді, плямистостей на ньому не помічала. Його але хотілося би, щоб квіточка була трошки більшенька. Тим більше вивідник декларував розмір квітки більше 10 см.
Немає такого розміру у моїх квіточок Лорана. Наступний сорт і останній на сьогодні. Це один з найпопулярніших та найвідоміших сортів з темним забарвленням. Підходимо близько і впізнаєте, трояндарі впізнають з першого погляду. Цікаву, оригінальну, стійку, все в ній прекрасно. Омаж а Барбару. Зараз почну вихваляти усі її сильні сторони. Та наперед скажу, чому вона в мене у другій п'ятірці. Дуже хотілося би мені, можливо, я такий вредний трояндар, дуже хотілося би трошки крупнішої квітки. Квітка невелика, десь 7 см приблизно. А так, все решта, ну і троянда без аромату. Попередні також без аромату, хоча Лоран би мав його мати, проте немає. Тому аромат сьогодні не показник. Ми дивилися другу п'ятірку таких ландшафтних більше троянд. І за чергою, що ж такого прекрасного в Омаша Барбарі? Перша форма квіточки. Пелюсточки хвилясті, вони темно-оксамитово-червоні. Камера не передає реального кольору забарвлення. Такий багатий колір, дуже гарний, хоч я не поціновувач троянд з темними кольорами, з червоними кольорами, та Омаж а Барбара фаворит, фаворит. Пелюстки кучеряшечки. Квітка тримається дуже довго і пелюстками не смітить. Це самоочисна трояндочка. Квітка просто застигає на кущеві, муміфікується, інколи сама відвалюється з квітконіжкою при вітрах, інколи потрібно пройтися і цілі квітки позабирати із куща. Зовсім не складно. Під кущем чистенько, ніякі пелюстки з трипсами в ґрунт не потрапляють. На темних трояндах теж є трипси, просто менш помітні наслідки їхньої праці. Так ось, квіточка стійка до сонця, хоч це темний колір, він не вигорає на сонці, стійка до дощу, абсолютно до всіх різних погодних негараздів. Тому ця троянда не підведе за жодних умов і в жодному кліматі. Крім квіточки, у неї гарне листя. Воно не блискуче, не глянцеве. Ми зараз бачимо лувіану спрейка. От мені подобається комбінувати на контрасті троянди. Не завжди, але окремі такі композиції присутні в садочку. Темно-червоний і зелено-білий. Дуже гарно в комбінації, в компанії.
Про листочки. Листочки дещо вирізняються своїм забарвленням від загальної зеленої маси. Ті листочки, вони у такий колір цікавий, наче сіро-синьо-зелені. Ось так можна визначити це забарвлення. І
Навіть без квітів кущик привертає до себе увагу.
про здоров'я троянди. Вона заявлена як стійка, здорова, проте перший рік в моєму саду хворіла шалено. Я ще думала, ну де ж ця зазначена стійкість?
Невже в моєму садочку все так погано з болячками, що сама Омаша Барбара і то вся в плямистості? Та таке страхіття вона показувала лише перший свій рік. Для неї в моєму саду це є другий чи третій рік, щось я забулася, але тепер не хворіє. Вона вкорінилася, вона набралася сили і справді показує своє славнозвісне здоров'я. Вивідник цього шедевру – це Дельбар, задекларований сорт якимсь чудом і як чайно-гібридний, і одночасно як шраб. Інформація з Help Me Find. 6Б зона зимостійкості. І щодо розмірів куща. Знову ж таки, вивідник дає їй 120 см на 120. Ну, жодного року вона в мене такою масивною не була. До метра максимум. Кущик був гармонійний, то правда, але не такий велетенський. Ось ми і пробіглися з вами визначними, гарними та безпроблемними сортами. Як ви помітили, майже всі сорти – це не нові сорти, це старі сорти. Певний час я в свій садочок запрошувала саме перевірені троянди, перевірені сорти, бо троянда – це культура, котра і так вимагає до себе дуже багато уваги. А якщо сорт ще й хворобливий, а ще бавишся з ним, бавишся, а квіточки так і не побачиш вдалої. Ну, шкода, шкода часу, зусиль, не готова я до такого. Тому підбирала перевірені, відомі на слуху сорти, тому, можливо, не показала чогось оригінально нового. Та, як я вже говорила раніше, поміняла дуже багато сортів, ці, звісно, залишила, але багато інших поміняла на новенькі. Нові сорти характеризуються Теж відмінним здоров'ям були селекціонери в сучасному світі, захіміченому, забрудненому, хворому, на здоров'я звертають велику увагу. Побачимо, побачимо надалі. Мені самі цікаво наступного сезону, як покажуть себе новачки. Та попри новачків і надалі не відмовляюся купувати і вже давно знані та хвалені, такі як Поезія, Моцарт's Леді і так далі. От і чекаю результатів наступного сезону, щоб зробити для себе висновки, хто переможе – класика чи нове покоління. А вам, друзі, дякую за перегляд. Зустрінемося в кучерявому садочку, знайомлячись, крім троянд, з іншими рослинками. Слава Україні! Дякую!